От наша святиня – це є такий особливий дарунок Божий, я кажу, знаєте, місце тихої зустрічі з Богом. Бо тут дуже багато разів Бог відкривав свою любов до людини. Дуже багато. Майже тисячу років тому тут монахи оселилися, тут, тут був давній печерний монастир, ці печери, монастир залишилися й до сьогодні. Правда, вже немає монастиря як такого, бо тут не служать монахи, але ці печери є, це давня історія, це місце молитви. І так само тут ви бачите на стіні зображення таке, де Матінка Божа, і тут є монахи, священники, і бачите люди в печері. То це сталася така подія, що тут багатьох цих людей, які тут жили на цьому місці майже тисячу років тому, було жорстоко вбито, закатовано тим монголо-татарами, там їх також можна побачити на стіні, вони зображені, бачите. Ось, і в цей час з'явилася тут Матінка Божа, тому це місце об'явлення Матері Божої є таким особливим місцем, бачите, і люди приходять сюди до Матінки Божої просити її помочі і заступництва, і порятунку. Ось. Також ми тут маємо двох блаженних наших, це є отець Микола Конрад, ось тут він зображений, і дяк Володимир. Майже сто років тому вони були жорстоко також вбиті. Це була радянська влада, це були москалі, які тут панували, які тут окупували нашу Україну на той час. І коли німці напали, то вони коли втікали по дорозі, вони багато дуже робили шкоди і вбивали людей, і вбили також і отця Миколу, і дяка Володимира, і папа Іван Павло Другий, який був, який є святим, проголосив їх, що вони є блаженними, тобто святими, і можна до них молитися. І ось тут є мощі блаженного Володимира Прийми, мученика, дяка. Він, е, він є тут перепохований, сюди навіть можна побачити фрагмент його черепа зверху. І кожен, хто хоче, приступає сюди, він є покровителем мирян, дорогі у Христі, тому він є вашим також особистим покровителем, маєте нагоду користати сьогодні, щоб доторкнутися тої благодаті, бо він любив Бога, він віддав своє життя за Бога, за віру, і тепер сьогодні він заступається за нас в небі. Він – це наш дяк Володимир і наш отець Микола. Також ми маємо гарну хресну дорогу в Страдчі. Ви це, напевно, чули, знаєте. Ця хресна дорога є, має велике благословення з Риму, що Папа Римський поблагословив її відпустами і сказав, що той, хто молиться хресну дорогу в Страдчі, то так якби помолився хресну дорогу в Єрусалимі. А що було в Єрусалимі? Власне, там проповідував Ісус Христос, і там Ісус Христос якраз і був убитий, там відбувалася ця хресна дорога. Тому сьогодні, можна сказати, ви в певний спосіб є в Єрусалимі, тут на Страдецькій горі. Ось, бачите наш храм, там є також чудотворна ікона.
Я завжди кажу, що всі, кожен, хто приходить сюди, просто відкривайтеся на ту благодать. Бо Бог дає, багато нам дає, благословляє. І зараз особливо Україна, наші воїни, які є на передовій, всі потребують молитви, тому прошу всіх серцем і душею пам'ятати і молитися, особливо в такому святому місці, молитися і просити для України благословення і перемоги. Зараз, дорогі у Христі, так як ми молилися в особливий спосіб, жертвували цю службу за упокій, то буде ще відслужена панахидка. Після цього буде, будуть прочитані молитви на оздоровлення, і ми окропимо всіх вас освяченою водою. Хай береже всіх вас Господь і провадить перемоги нашим захисникам, захисницям, нашим гордим воїнам. І слава всім їм, всім нашим героям, слава, слава. І хай береже вас Господь і провадить миру всім в наші серця. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!